А знаешь, зачем защита?
Для чого?
А чтобы если я случайно камень сюда бросил, чтобы он не разбил логово.
Угу. Ясно. Друзі, привіт! Мене звати Svitlana, я вітаю вас на своєму каналі Давай пов'яжемо. Сьогоднішнє відео це буде відповіді на ваші коментарі та запити, які ви мені залишали під моїми попередніми відео. Що буде в цьому відео? По-перше, я розкажу, як в'язала коричневий свій кардиган, який був на мені в попередньому в'язовлозі. І також покажу вам розрахунки на смугастик. Кури сваряться. Покажу вам розрахунки на смугастик, на дитячий смугастик. Покажу, скільки петельок, як що я розраховувала і в'язала. Отже, не перемикайтесь, кому цікаво, залишайтеся в цьому відео. Так, ви мене в коментарях просили розказати про ось цей мій кардиган. Він був на мені в попередньому моєму влозі. Дівчатка, кардиган це я в'язала у 2014 році, тому детально я вам розказати не зможу, на жаль. Тут я використовувала пряжу Катя, Бік Меріно, здається. Якщо я правильно пам'ятаю, це на 100 грамів чи 100, чи 125 метрів. Спиці, скоріш за все, я брала шестірку, бо в 2014-му, мене здається, інших і не було. Це найбільший був розмір. В'язала я, набирала по горловині на додаткову нитку. Далі в'язала реглан. Тут класичний розподіл на три частини. Перед, спинка і по половинці на рукави. Регланна лінія з накидів пров'язана, але накиди пров'язані схрещеними. І я вже дивилася тут по тілу у мене йдуть прибавки в кожному другому ряду, а по рукавчиках десь до середини в кожному другому, а далі в кожному четвертому. Горловинка знята додаткова нитка, набрано на спиці і пров'язано вверх. Закриття, бачите, моє найулюбленіше ще з тих часів, з 2014 року. Тут резиночка 2 на 2, потім перекидала на 1 на 1, два рядочки хибної, не хибної, а порожньої резиночки і закриття голочкою. Планочку тут я в'язала суцільну, як бачите, вона не дуже у мене вийшла практична, тому що вона підвертається, ось там, де не закриті пуговки, вона підвертається, можливо, її треба ширшу робити, аби вона не підверталася. Так, тут я нічого не відпарювала. Підрізи, звичайно, є, тіло досить широке, нитка товста, я покажу вам ближче.
Пуговки пришиті. Він мені дуже подобається, кардиган теплий, ношу його дуже-дуже часто. З 2014 року ніякі катишки я не прибирала. Ось в такому вигляді зараз нитка. Можливо, можна прибрати, але в мене цієї машинки немає і, ну, я не знаю, я не прибираю, я ношу таке все. Що ще? Скільки пішло, не знаю, можна зважити. Якщо вам треба, то я зважу. Він достатньо довгий. Він довгий, тому що я вив'язувала всі нитки, які в мене були. Дивилася на сайті, до речі, купувала на просто пряжі у 2014 році і дивилася зараз на сайті, є сірий колір. Сірого кольору я теж в'язала синові светр, чоловікові светр, вони дуже класно носяться. Ось. Рукавчики, ну, наскільки я бачу, у мене тут без збавлянь, потім просто резиночка на менших спицях, можливо, тут десь робила, напевно, да, ось тут десь робила убавки. Ось. Кардиган класний, хочу собі ще один такий, з якихось інших ниток, можливо, і такі самі куплю. Нитка дуже класна. І ширшу зробити резинку, і резинку, планочку, і, можливо, не робити пуговки взагалі. Тут пуговки зроблені, але, бачите, ось тут не дуже гарно, ну, через те, що планка недостатня. Хоча б ось так треба вдвічі її ширшу робити. Тут таке достатньо висока горловинка, вона як стоїчка, закриває дуже гарно. Півники кукарікати намагаються. Пуговки у мене до самого низу, здається, так. Ось до самого низу, але я їх не закриваю. Я зазвичай ось ці дві чи три закриваю, тут, щоб було в груди і в шию тепло, а інші я не чіпаю, тому от розглядаю варіант, щоб не в'язати ці пуговки взагалі. Понизу так само, тут вив'язана така достатньо довга, ну, широка резинка, так, і закриття таке, як і на горловині, як на рукавах, і як я вам показувала в гірчичному светрі. Ось так, якщо треба заміри, то напишіть, я ношу розмір М, він на мене, ну, досить вільний, тобто тут така дуже гарна свобода облягання. Ось досить він вільний. Тому якщо є якісь питання, напишіть мені, я поміряю там, що треба, ще більш детально розкажу. Друзі, був запит показати мої розрахунки для в'язання ось цього дитячого смугастого джемперу. Насправді я не планувала знімати показувати свої розрахунки, да? Навіть опис я не збиралася на нього писати. Тому розрахунки ось в такому вигляді, як ви їх зараз бачите. Я думаю, що у кожної творчої людини є ось такі записи, які навіть мені було важко розшифрувати, що ж я тут намагалася сказати, тому що починала я його в'язати і розраховувала досить давно. Але все ж таки я вчора сіла, передивилася, розібралася і перемалювала для вас. Тут уже Данило помалював, щось не звертайте уваги. Перемалювала для вас ось в такий більш пристойний вигляд. Тому скріньте, а я потрошку вам розкажу. Отже, тут у мене залишки Lana Gold, тут у мене залишки від картопу, якийсь там меріно, не пам'ятаю як. Тут 220-240 метрів пряжа. Спиці я використовувала 5 і 4 для резиночок ось тут понизу. Так, щільність у мене ось така, 17,5 петель на 25 рядів, 10 см. Обхват грудей дитини 64 см, голова приблизно 55 см, і горловинку я набирала саме на 55 см. Далі, ширина мого виробу приблизно 40, я додавала до обхвату грудей, додавала 25%. Тобто 64 плюс 25% і поділити на 2 – це ось ширина, половинка, да? Ширина переду. Далі підрізи в мене по 6 петельок, я зазвичай беру 8% від загальної кількості петель, яка в мене має піти на тіло. Для одного підрізу 8 і для іншого підрізу 8. Далі висота пройм я розраховую завжди ось так, обхват грудей ділю на 4, тобто приблизно 16 см. Тут плюс-мінус так і є. В'язання цивільне, тому тут сантиметр туди, сантиметр сюди. Я в цьому нічого не бачу критичного. Далі, по горловинці я робила заглиблення по спинці і заглиблення попереду. Не сказала вам, ось розподіл моїх петель, але тут не 99 петель, це щось не то я написала, 96, здається. Зараз я перевірю, але мені здається 96. Тут можна перерахувати. 36 петель наперед, по 18 з обох сторін. У мене, до речі, початок ряду, ось, початок в'язання посерединці спинки, завжди, мені так зручно. По 18 петель від початку туди і сюди, по 2 петлі регланні лінії, по 8 петель на рукави. Перерахуйте, мені здається, що 96 має бути. Отже, заглиблення попереду і заглиблення по спинці я роблю поворотними рядами. Отже, якщо намалювати Ось горловинка, да, тут рукавчики. Рукавчики я не зачіпаю. Я починаю ось з середини, іду ось так, іду, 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 дов'язую ось до першої моєї, це попереду, до першої моєї відмітки, тобто одну петлю пров'язую, повертаюсь. Іду далі, тут по спинці дивлюсь, скільки мені треба, одну петлю. Пров'язала, повертаюсь, іду далі, одна петля, повертаюсь, іду далі, тут дві, пров'язую дві петлі і повертаюсь. І так ходжу. Ось стільки я зробила поворотних рядів спереду, і от стільки я зробила на спинці. Це не буде майстер-клас для новачків, тому що отак от вам зроблю гарненько. Тому я не вмію це пояснювати. Да? Я можу порахувати, я можу пров'язати, але ось так докладно пояснити я то не можу. Тому, хто розбереться, будь ласка, беріть мої розрахунки і в'яжіть. 8 петельок посередині, а далі ось такими кроками йдемо 3, 2, 2, 2 і далі по одній петлі. По спинці 12, 4, 3, 2, 2 і 1. Ось, і таке гарне заглиблення ось виходить. Потім це все ще підзбереться, буде тут іще горловинка і якраз буде по шийці. Дуже гарно. Ось такі у мене розрахунки. Дівчатка, хто може цим скористатися, будь ласка, користуйтеся цією інформацією. По спинці далі, по спинці, по тілу від підрізів далі в'язала, вже просто приміряючи на дітей. Я навіть тут ще не рахувала, не міряла, скільки сантиметрів. Понизу так само. Тут, аби не було переходу, не видно було виворітні петлі. Знаєте, якщо в'яжете, то тут виходить ось така смужечка. Я не хотіла так робити, тому пров'язала два рядочки синьою ниточкою просто лицьовими, а тоді вже перейшла на резиночку 2 на 2. Ось такий вам ще маленький лайфхак. Як я ховала, не ховала, а робила невидимий перехід між кольорами. Ось він, бачите, перехід тримаю пальцем. Я робила відео, залишу вам в описі посилання, ось перехід. Теж нічого тут не видно. Залишу вам в описі посилання. Перейдіть, подивіться, коротеньке відео, але я там показую фішечку, як це зробити. Вдячна вам за те, що залишаєте мені запитання, залишаєте мені коментарі і надіюсь, що я допоможу комусь зв'язати таку ж гарну річ. Так, надіюсь, що мої якісь поради, мої розрахунки були вам корисні. Попрошу тим, кому це дійсно було корисно, залишити мені якесь сердечко або коментар під цим відео, щоб я знала, що можу далі знімати вам такого плану відео. Бажаю вам гарних, спокійних днів і прощаюся з вами до зустрічі в наступному в'язовлозі, я думаю.